Вітаю! Сьогодні я вам продемонструю покриття столів скатертинами. Офіціант отримує скатертини в сервізній, переносить їх на лівій руці і розміщує на столі по центру столу. Скатертину розгортаємо по довжині столу. Краї скатерті опускаємо донизу. Нижній край скатертини тримаємо між великим та вказівним пальцем, середину скатертини пропускаємо між пальцями. Рухом від себе розкриваємо скатертину, покриваючи всю поверхню столу. Скатертина повинна звисати на двадцять п'ять-тридцять п'ять сантиметрів. Якщо скатертина застелена нерівно, то поправляти її можна тільки за краї. Оскільки вечеря передбачає широкий асортимент страв і напоїв, тому попереднє сервірування столу до вечері має свої особливості. З правого боку правою рукою розміщуємо столову мілку тарілку на відстані два сантиметри від краю столу. З лівого боку лівою рукою розміщуємо пиріжкову тарілку на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів від столової мілкої тарілки. З правого боку правою рукою розміщуємо столовий ніж лезом до тарілки, закусочний ніж, відстань від краю столу два сантиметри, відстань від тарілки до ножа до одного сантиметра і відстань між приборами теж до одного сантиметра. Лівою рукою з лівого боку розміщуємо столову виделку і закусочну виделку. Відстань від краю столу два сантиметри, відстань між приборами до одного сантиметра. Над центром тарілки розміщуємо фужер для напоїв, келих для вина, чарку горільчану. На тарілку розміщуємо серветку. Ставимо набір для спецій та квіти.